Друзі, всім привіт! Мене звати Sofi Mishel і я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Трохи випала, багато всього сталося за цей час, будемо потрошку з вами повертатися назад, буду вам усе розказувати. Але почати хочу з того, що я повернулася у Київ, ми з'їхалися з хлопцем і я переїхала. І хочу сьогодні вам зняти рум тур, показати вам простір, у якому я зараз живу. Тому якщо вам цікаво, то залишайтеся зі мною і давайте починати. Перше, що хочу сказати, що це однокімнатна квартира-студія, але вона достатньо велика і нам з Микитою предостатньо тут місця, хоча я завжди хвилювалася з цього приводу, адже в однокімнатній квартирі достатньо важко жити, особливо якщо ви обидва працюєте з дому. Але ви зараз побачите, чому саме нам тут достатньо простору, тому запрошую вас до себе в гості. Перше, куди ми потрапляємо, заходячи в квартиру, це, звісно, коридор. З правої сторони від дверей у мене знаходиться ось таке крісло. Воно взагалі виглядає трошечки інакше, ось так. Але мені не дуже подобається, тому я одягла на нього ось такий м'який плед, і він дуже прикольно вписується в інтер'єр. З іншої сторони у нас така велика шафа, ця сторона – це відділення Микити, тут моя. Ось так виглядає наповнення шафи. В цілому мені її вистачає, звісно, поки немає зимових речей, але пізніше вони тут теж з'являться. І в цьому відділенні ми зберігаємо різні речі, такі як, наприклад, додаткову ковдру, постільну білизну. Також тут у нас стоїть ось такий комод і сумочка-переноска для песиків. На комоді ми можемо бачити ось таку картину, ми малювали її разом. Це взагалі картина по номерах. І тут ще стоїть отакий аромадифузор. Для мене дуже важливим є запах у квартирі, тому я дуже-дуже люблю ось такі штуки. Трохи нижче у мене зберігаються мої парфюми, це документи <laughs> для вступу в університет. Тут ще ключі, до речі, зацініть мій брілочок. І тут зберігаються сумки. З правої сторони у мене знаходиться ванна, давайте одразу сюди зайдемо. У цій квартирі у нас душ, я дуже цьому рада, тому що коли я була в Європі, там була лише ванна. Я не люблю ванну, не миюся у ній, і тому душ це якраз для мене з ось такою бежевою шторкою. <laughs> Було складно, до речі, її знайти, тому що зазвичай вони у якихось малюнках, шампуні і так далі. Зберігається тут в ось такому кошику, але він не промокає, тобто це насправді пластиковий кошик. Тут ще поки немає дзеркала, ми досі його не купили, хоча живемо тут вже більше двох місяців, але <laughs> це буде зроблено найближчим часом. Тут у мене мило, підбирала спеціально ось такі дифузери, вони однакові у мене і в ванні, і на кухні, ви зараз побачите. І ось тут справа у мене усі доглядові штучки, Тут для зубів, ополаскувач і догляд різний. Тут його багато-багато, все, що треба внизу, микитині штучки. І також ось такі серветки одноразові, я користуюсь ними для того, щоб витирати обличчя. Ніколи не використовую для цього звичайний рушник, тому що можна рознести інфекцію по обличчю. З цієї сторони у нас ось такий кошик для брудної білизни. І ось тут навпроти пральна машинка та різні штучки для прання. Що ж, а ми йдемо далі і заходимо у найголовнішу кімнату. Так як у нас квартира-студія, то усе знаходиться в одному приміщенні, але мені подобається, що ця квартира, вона ніби розділена на зони. Ось, наприклад, ця стінка, вона відділяє кухню від спальної зони, а шпалери відділяють робочу зону. Зараз все детальніше вам покажу. І почати пропоную саме з кухні. Мені дуже подобається кольорова гамма, у якій вона зроблена. Перше, що ми будемо з вами дивитися, це посуд, тому що для мене це був прям дуже принциповий момент, щоб він був в одній кольоровій гаммі. І <laughs> окрема історія з ось цим друшлаком, тому що я шукала його по всьому епіцентрові, і з мене всі сміялися, бо зазвичай вони яких кольорів, там зелений, червоний, але я хотіла саме бежевий. Ідіть до своїх цілей, і вони <laughs> обов'язково здійсняться. Тут у мене дощечки, тут посуд, тарілки. Ви бачите, що їх у нас не так багато, тому що ми вдвох і багато нам просто не треба. Нижче чашки, ось ці з однієї колекції, ну такі самі, як і тарілки, а ось ці дві вже трохи інші. Ми їх використовуємо здебільшого для того, щоб пити каву. Тут стакани такі, стакани такі, ну і в цілому це наш весь посуд. Окрему увагу хочу звернути на цей дифузер, як я вам і казала раніше, вони у мене однакові і на кухні, і у ванній кімнаті. Я дуже не люблю, коли на кухні стоїть така оригінальна банка Фейрі чи якогось іншого засобу. Тому мийні засоби для посуду я просто переливаю в ось такі дифузери, і так це виглядає набагато більш красиво і охайно. Так, у цьому ящичку у нас прибори. Ось такі ножі, до речі, вони, бачите, теж такі самі, як і тарілки. Я просто <laughs> crazy в цьому плані. Також я теж ретельно обирала, наприклад, ось таку лопатку, ось таку кісточку. Тобто все мало бути в бежевому кольорі. І також ось така чистілка, теж вона така сама, як і ножі, хоча я купувала їх в абсолютно різних місцях. Трохи нижче у нас зберігаються різні пакети. Тут знаходиться плитка, да, вона маленька, тут лише всього два місця, але нам цього вистачає. І під нею, по ідеї, мала бути духовка, але поки що ми її не купили. Далі ось тут у нас різні рушники, саме кухонні, і плівка. Тут у мене сковорідка та ось така салатниця, ви бачите, теж у бежевому кольорі, звісно, я по-інакшому не можу.
І з приводу е, сковорідки теж ось цю кришку я обирала, <laughs> мені було принципово, щоб вона була коричневого кольору. В найнижчому ящичку у нас три каструлі, це всі наші каструлі, але їх теж вистачає з головою. Я дуже сильно не люблю, коли на поверхні щось знаходиться, коли багато всього накладено, тому ми, наприклад, не сушимо посуд, нічого зайвого, коротше, тут немає. До цього мене привчила мама, і я так і продовжую жити вже у дорослому житті. Єдине, що знаходиться у нас на поверхні, це мультиварка, яку я забрала з дому, і вона дуже вписалася сюди. Також ось такий чайник. І ось така тарілка з фруктами. Сьогодні їх тут небагато, але ми купуємо майже щодня різні. Зверху у нас зберігаються різні крупи. Останнє, що ви можете побачити на нашій кухні, це, звісно, холодильник. Тут є наш полароїд з Туреччини, куди ми їздили у дві тисячі двадцять першому році. Ну і холодильник все як звичайно. Кавун є, але він не дуже смачний, бо це не херсонські кавуни. Прямо біля холодильника ви можете бачити ось такі двері. Це наш балкончик, який ми використовуємо для того, щоб сушити речі та зберігати непотрібні, наприклад, нам стільці. Ми їх достаємо лише коли приходять друзі, і також різні мийні засоби також зберігаються тут. Насправді цей балкон відіграє дуже важливу роль. Я навіть не знаю, як би ми без нього жили, тому що ось це все десь треба зберігати, і він дійсно нас рятує. Звісно, наш стіл, він у нас маленький, тому що нас лише двоє. Стільці, вони такі сіро-коричневі, насправді нам було дуже-дуже важко обрати стільці, тому що я не знала, які тут будуть виглядати найідеальніші, але ці мені в цілому подобаються. Ми з вами рухаємось далі. Біля нашого столу є, звісно, собачий стіл, де вони харчуються. І ось зона песиків. Це дійсно зона лише песиків, тут ніхто, крім них, не проводить час. Це от саме їхній диван, вони на ньому сплять, граються, все що завгодно. Також цей плед був виділений спеціально для них. І також ось цей пуф. Коротше, це прям така дитяча кімната, я би сказала. Ну що, ми з вами переходимо до нашої такої спальної зони. Ви можете бачити ліжко, також тумбочку. Тут у мене ноутбук. І е, я ще можу туди складати речі для сну. Ліжко достатньо велике, я не знаю, який у нього розмір, але мені здається, що це не класичне двомісне, а якесь європейське. Дуже подобається цей плед, мені подарували його мої подруги на наше новосілля, і вони знають, яка я <laughs> зациклена на кольорах, і обирала спеціально, щоб він підходив ще й до цього дивану. Мені дуже подобається, що ліжко знаходиться за цією стінкою, і ти ніби в окремій кімнаті, хоча це все один простір, як ви бачите. Навпроти ліжка у нас ось такий комод. Телевізор, до речі, ми привезли нещодавно і купили вже собі підписку на Netflix. Дуже-дуже кайфово ввечері перед сном щось дивитися на такому великому екрані. Також тут знаходиться мій програвач, який мені подарували на день народження. І трохи нижче ви можете бачити нашу невеличку поки що колекцію платівок. Скрябін дуже любимо. Ікс, також тут є Лана Дель Рей. І тут ще знаходиться мій маленький інстикс. А нижче моя така б'юти-зона, тут мій крем для тіла, улюблений, до речі, але про це, напевно, в окремому відео. Розчіска, резинка. І в ось цій коробці з мене всі сміялися, коли я її купила. Кажуть, що ну, ти просто могла взяти коробку з-під яєць, <laughs> але я дійсно її купила в юску. І вона мені подобається. Тут зберігається уся моя косметика. Також тут ось таке люстерко. Я його зазвичай ставлю ось сюди, коли фарбуюся. І виходить, що я сиджу ось тут і фарбуюся тут. Так, рухаємось далі. Тут у мене багато квітів. Я обожнюю, коли вдома є свіжі квіти. Для мене це надзвичайно важливо. І всесвіт мене почув, тому що тепер у мене вдома аж четверо квітів. <laughs> Ви зараз побачите двоє інших. Ось такий красивезний букет мені подарував Микита, коли я склала свій іспит. Ось цей подарувала мені подруга, також вітала з іспитом, це сухоцвіти. І мені це дуже подобається, тому що вони будуть дуже довго стояти. Також тут у мене стоять ось такі свічки, цю мені дуже-дуже жалко <laughs> запалювати, тому вони так, чисто в декоративних цілях. І ось така теж з юску, вона дуже смачно, до речі, пахне. Тут ще у нас ящички, тут багато чого зберігається. Це Микитина частина, це моя. У мене тут зберігаються книжки, якісь картки, документи. Ось тут біля комоду є таке секретне місце, яке не видно зі входу. І тут ми ховаємо наші коврики для спорту, Микитина гітара. І тепер ми з вами переходимо до нашої так званої робочої зони. Вона у нас відділяється від спальної шпалерами. Мені дуже подобається така дизайнерська задумка. Заходимо сюди, і перше, що ми можемо побачити, це різні шнури. Ми їх тут ховаємо, їх не видно тут для того, щоб заряджати ноутбуки, телефони. І також тут лампа, наш лампа і штатив <laughs> два в одному, теж її не видно за цією шторкою, і вона тут зберігається. Це моє крісло, про яке я мріяла з самого дитинства, завжди собі його хотіла. Але в мою кімнату воно не підходило, там не було для нього місця, тому коли я приїхала, перше, що я купила, це ось це крісло, і я дійсно, коли сиджу на ньому, отримую величезне задоволення. Воно мені дуже-дуже подобається. Навпроти крісла знаходиться робочий стіл. Тут у нас, як ви бачите, знову квіти, як я і казала, для мене це дуже-дуже важливо. Це хризантема, яка вже відцвіла. І також лаванда. Мені подобається лаванда, <laughs> тому що вона не зів'яне, вона дуже довго стоїть. Тут ще ось така дошка, де ми з Микитою розписуємо наші якісь плани, цілі і так далі. Ось це мої плани на сьогодні, до речі, як ви бачите, рум тур зняти і монтаж. Це я і буду робити. І у цьому столі також є ще два ящички, але вони Микитині, я навіть не знаю, що він там зберігає, якісь його для музики штучки. Окремого стільця у нас немає, ми використовуємо ті, які стоять на кухні, тому що насправді для великого крісла тут просто немає місця, але ті, що на кухні, теж достатньо зручні, тому проблеми в цьому не бачимо. У нас ось такі панорамні вікна, я завжди про них мріяла, я собі візуалізувала квартиру з панорамними вікнами, Але я завжди хотіла жити на високому поверсі. У нас не високий поверх, але у даній ситуації це величезна перевага. І ще нам дуже пощастило зі стороною, тому що у нас дуже-дуже красиво, коли захід сонця, у нас світло і е, можна спостерігати за заходом дуже-дуже красиво. Ну що, друзі, ось і все. Ось ви і побували у мене вдома. Я дуже щаслива, що ви прийшли до мене в гості. Я дуже хотіла вам показати свій простір, у якому я зараз живу. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Якщо це так, то дайте мені, будь ласка, знати про це в коментарях. І дуже-дуже вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. З вами була я, Sofi Mishel, і до зустрічі у нових відео. Всім пока-пока!